Всім привіт! З вами VORON, ну, Віталік, і ми сьогодні, ну, я сьогодні, коротше, вам буду показувати мій, мій механічний дім, той, що я строїв, ну, ну, менше, ніж тиждень. Десь так, три дня, три дня точно строїв. Та, та, три. І давайте я вам покажу, який він великий. Ось такий домик. Ну, це в нас батут. Давайте приступимо. Я, я такі сильно механізми не люблю, там треба морочитись, я зробив такі прості. Нажали, відкрили, потім зайшли сюди. Блін. Е, ну, і закрили. Це у нас, як ви бачите, світло. Зараз я вам покажу мій басейн. Оце мій бас... басейн такий. Тільки тут, блін, ті спрути плавають. Це у нас також, щоб закрити. І якщо ми нажмемо, ми відкриємо. Давайте все-таки звідси вийдемо. Так, вот так виглядає мій домик. І перше, що я вам хотів показати, це, ну, як ви бачите, просто картини. Ну, у них є скритий вхід. Як ви бачите, ми зайшли, е, включили світло. Ну і тут у нас всяке таке, щоб повідпочивати. Тут у нас такі сундуки, але в них поки що нічого нема. Тут так немає нічого цікавого. Ой, я забув світло виключити. Вийшов. Далі давайте я вам покажу мою таку кімнатку з картинами. Тут у нас така кімнатка з картинами. Це рычаг, він вклю... ну, він для дверей. Цей рычаг в нас для світла. Чекайте, просто лагає, що жопа. Не лагай, падло. Ну, як ви побачите, це для світла. Ось така простенька тут, ніяких входів, такого всього нема. Це у нас така простенька кімната з картинами. Давайте тепер я вам покажу. Ой, блін, знову забув світло виключити. Так, давайте виключимо.
Тепер це у нас е, кухня, та. Ми заходимо і відкриваємо тут двері. Ой, ні-ні-ні, ванна. Просто я переплутав. Тут, як ви бачите, двері закриваються. Це у нас світло. Тут два. Ну і тут два. Давайте включимо, щоб ви побачили. Буду тільки. Ну, тут у нас та, така ванна для маленьких, бо вона має е, блок і пів, а це вона вже для дорослих, вона має два блоки вверх. Так. Це у нас умивальники. Це у нас туалет, зараз покажу, як він працює. Нажали на рычаг. А, е, вроді би, ну, та нажали на рычаг, нам дало один папір. Стали ще на рычаг. Е, давай, видавайся. Ммм, трохи підлагує. Ну і тут нам має дати теж один папір. Тільки чомусь не дали. Ми там давайте посраємо. Так, викинемо наш папір. Змиємо то все водою. Давайте і виключимо. Ну, це вже таке все. Так, виключимо світло, бляха, та не лагай. Виключили світло. Не лагай, падло. Давайте зараз знову. Е, точно, я ж там двері закрив. Ні, не закрив. Давайте. Ну, закрили. Далі я вам хотів показати таку простеньку кімнату. Ну, тут а, у нас мало бути такі там прості ресурси. А от ви думаєте, де я міг заникати, ну, такі нормальні ресурси? Ну, подумайте. А я їх заникав от тут. Вроді би ви тут нічого не бачите, крім півблока. Но якщо ми станемо трошки далі, зажмемо Shift, ми побачимо рычаг. Ми на нього попадемо. У нас відкриється така дверка. Ну і тут та просто дверь. Нажимаємо, відкрили. Ага, просто сундук один. Щоб відкрити ще, ще другу сторону, ми нажимаємо ще на цей рычаг. Все, у нас така виходить тут кімнатка, просто тут два блоки не зламав, ліньки було. Давайте все-таки це закриємо.
Так. Так. Тепер виходимо через цю двері, заходимо через цю і знову закриваємо. Так, то я вам показав. Тепер давайте я вам покажу мою кухню. Ой, забув рычаг нажати. Ну, ми нажимаємо, і в нас відкривається от така кухня. Тут у нас холодильник, це у нас світло. Не, ой, е, вибачте, переплутав. Це, це у нас і закривати двері. Чекайте. Просто так лагає, що срака. Якщо ми відкриємо двері, е, світло буде виключено. Якщо ми закриємо двері, світло буде включено. Це у нас, так можна сказати, такий холодильник. З кожного нам випадало. Ми закрили. Ну і все, тут у нас так можна поїсти. Це у нас продавець. Ну і це кімната, як ви бачите, для віп. Така кімнатка. Так, давайте відкриємо двері і виключимо світло. Так. То не лагай. Закриємо двері. Тепер що я вам хотів показати, тільки я там. То у нас то у мене такий, можна так сказати, сарай. Тільки я не буду в кожну кімнату там заходити і дивитися то все. Я вам так буду казати. Так. Так, це у нас е, криві дзеркала. Ну, криві дзеркала. Це у нас світло. Ну, а це вже, як ви поняли, закриваємо, відкриваємо двері. Така от кімнатка. Закриємо. Це у нас світло. Як ви бачите, виключили світло, включили світло. О, далі моє любиме батут. От зараз подивіться в чат. Бачите, що мені в чаті дає? Мій нік і пише, що мені на десять секунд можна політати. Ну, типу, мені дає польот такий. Я нажимаю один раз під, підходжу, нажимаю один раз пробіл. Зараз покажу, куди ми підлетимо. Ми аж підлетіли до кінця, аж головою стукнулись, бобо зробили. Так, тепер виходимо. Тут в нас не лагай. Ви ще забуваю світло включати і виключати. Це у нас було світло. Ну, як ви бачите, тут можна по табличках побачити. Е, так. Це у нас кури.
Це у нас кури, може, вам буде погано видно. Чекайте. Я вам попробую так показати поближче. Ну. Так, блін, зламав вже. Так, так. Де наша табличка, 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 табличка. Давайте ставимо і пишемо кури. Готово. Так, тут у нас вівці, як ви зараз побачите. Вот там, де у нас вівці, навіть, ну, не буду вже показувати, тут є. Так, тут у нас спрути. Так, спрути. Тут я вам все показав. Йдемо далі. Тут у нас грибні корови. Так, тут у нас вовки. Так, йдемо далі. Тут у нас оцелоти, а отут у нас наші любимі коні. На, на цьому моє відео закінчується. Ну, я вам зараз ще раз продемонструю мій дім, щоб ви оцінили його як найпокраще, але все-таки строїв три дня. Зараз е, давай поскорше. Хотів ще зробити екіпіровку, але було лінь. Тут я вам не показував, напевно, світло. Вийду. Чекайте. Так, так. Ой, я координати включив, не то, не то. Ну, давайте я вам отак покажу. От такий у мене домик. Починаємо. Вот такий. Буду показувати кожну, кожну мелочь. Отак. Отак. Домик строїв сам. Мені ніхто ще не допомагав. Давай. Як ви, короче, поняли, це у нас вже наш любимий батут. Це у нас там ще щось. Це у нас наша прихожа йде. Ні, це оце коридор, а оце з редстоун факелом багато, це наша прихожа. Тут, вона, тут наша кухня. Ну і тут, тут наша, тут наш зал з картинами, а тут наші сундуки. Так що, всім пока, підписуйтеся на канал, ставте лайк, і з вами був Віталік. Всім удачі, всім пока.